Дівчата, всім привіт! Я вас всіх рада вітати на своєму каналі. І у мене тут закупка така не супер-пупер велика, чек на вісімсот п'ять гривень. <laughs> Він весь мокрий, тому що ми попали під страшенну зливу і половина продуктів також е, мокра. Не знаю, воно де там на куркумі, на всьому, коротше, куди потрапляло, туди і потрапило. І починаємо. Закупка – це екомаркет, тому що це найближчий супермаркет, до якого можна добігти в таку зливу. вісімнадцять дев'яносто багет. Багети – це власна випічка, вони смачні, зараз покажу. Ось такі вони смачні, хрусткі, класні багети. І на булочку, ну, на бутерброди, і просто так, навіть просто до чаю, без ніде нічого, ми його любимо, тому багети оці у них класні, мені подобаються. Так, далі два великих пакета, цибуля. Сьогодні буду робити із кабачків салат, консервувати, тому підкупила собі овочів, які мені необхідні для цього салату. По сімнадцять дев'яносто у них цибуля, тут на двадцять три гривні і шість копійок. Далі, так, це пакети. Борошно, борошно, борошно. По сімнадцять сорок за кілограм я взяла на двадцять дві гривні десять копійок. Гарне борошно, я якщо у них, то я постійно його беру, використовую для всього на світі і замечательно. Ніколи в мене нарікань на це борошно не було. Далі чоловіку купила я ось такий по акції сік садочок. Він попросив ще вчора, але вчора я пішла в магазин біля дому і там були, ну, за сто двадцять - сто тридцять гривень соки, такі, ну, дуже дорогі. Вирішила сьогодні йому купити п'ятдесят дев'ять дев'яносто за літр. Він любить саме ананасовий сік, тому чисто ананасового не було, але я думаю, яблуко ананас також буде непогано. Мало того, що улюблений, то ще й по акції. Тому порадуємо його сьогодні, як приїде з роботи. Далі перець білозірка. Звісно, я знаю, що зараз в А Т Б він дешевше, але до А Т Б мені далеко бігти. Тому шістдесят дев'ять дев'яносто я взяла на тридцять дві гривні сімдесят одну копійку. Тут такий немаленький пакуночок, але мені якраз на салат додати і, із кабачків буде дуже навіть замечательно. тридцять дві гривні сімдесят одна копійка за скільки виходить? Та Бог його знає, тут якось так незрозуміло, чотириста шістдесят вісім грамів нібито. А, далі морква. Морква молода українська по двадцять чотири гривні дев'яносто копійок на двадцять сім гривень чотири копійки. Це мені також все на салат. Цукор ваговий взяла, він зараз у них по акції по двадцять шість дев'яносто. Я взяла на двадцять п'ять гривень сорок п'ять копійок, ну, коротше, на двадцять п'ять гривень. А, далі у них ось такі новинки, соуси. Я ще таких не бачила.
Мексикано з гостринкою від Верес двісті грамів. Е, Вирішила взяти спробувати. Тут навіть можна зробити курячі крильця по-мексиканськи. Тут є рецепт. Е, Вирішила взяти його спробувати. Ну, здебільшого, це для мене. Я таке люблю. І, ну, не знаю, буду сьогодні картоплю робити жаркое. Можливо, трішки додам. А ось такий італьяно з травами, це я взяла чолові... ну, чоловіку, він таке в мене любить, і донька любить. Я думаю, що він якийсь такий більш-менш майонезний. Зараз, зараз гляну, до речі. Ой, ой-ой-ой-ой-ой. Ось бачите, він такий майонезний. І, до речі, аромат у нього трішки нагадує тартар. М-м. А на смак? А на смак також нагадує тартар. Ну, я таке не сильно, не, не сильно люблю, він мені з кислинкою. З такою гарною ще й кислинкою. М, не очень. А цей дійсно, як я думала, такий томатний, типу кетчупа. М, зі, зі шматочками якимось. О, це вкусний. Солодкий. Ні, не солодкий, а солодко-гострий. Бомба. Оцей мені сподобався дуже, е, мексикано. Тому придивіться, двадцять чотири дев'яносто, вони зараз у них по акції. Коротше, такого ще в мене не було. Одразу з дегустацією, але просто стало самій цікаво, терміново цікаво. Далі я взяла у них Мрія, куркума зараз по акції. Взагалі фірму Мрія по приправам я дуже люблю по спеціям, що коли працювала у Сільпо, це була колись одна із найдорожчих фірм. Дуже дорого. Це потім з'явилися інші види, а тоді була дуже-дуже така е, крута, це Мрія. І е, якість. Якість у них хороша. Зараз по акції куркума дев'ять вісімдесят, якраз вона в мене закінчувалась, тому я її і придбала собі. Е, картопля молода українська вагова дев'ятнадцять дев'яносто на шістдесят дві гривні дев'ять копійок також потрібно було. Два корма взяла для Мартіна побалувати його з індичкою і з яловичиною по десять дев'яносто вони зараз. Далі приправа Мрія до картоплі також взяла, тому що буду сьогодні жарке, жаркої, тушковану картоплю, як правильно <laughs> його називати. Коротше, ви зрозуміли, оце я буду сьогодні готувати, тому для нього взяла приправу до картоплі одинадцять гривень дев'яносто копійок за двадцять п'ять грамів. Далі сік томатний, це донька, вона дуже любить у мене томатний сік, маленький взяла, тринадцять гривень дев'яносто копійок. Сосиски зі смачною скоринкою від Ятрань п'ятдесят три гривні дев'яносто копійок, це на сніданки. Далі, ось такі морозива три ведмеді. Зараз у них в акції, терміново прибираю в морозилку їх, нехай трошки полежать, з шоколадом і з горіхом і з малиновим йогуртом по тридцять дев'ять гривень. Вони коштують, ну, ну типу, і не сильно деш-, дешеві, але вони дуже смачні. Діти таке люблять, тому е, узяла їм. М- далі, що? Ватні диски зефір вісімдесят штук. А чого так дорого?
сорок три гривні, а було двадцять з чимось. Ну, значить, не... А сто штук? А, ні. Чи да, чи ні, чи да. Та нібито сорок три гривні сімдесят п'ять копійок, але все одно це неправильно, тому що по чеку там була абсолютно друга ціна, там було щось в районі двадцяти семи гривень. Е, ватні палички вісімнадцять гривень тридцять копійок, також зефір взяла собі, я їх використовую для макіяжу виключно. Е, далі суміш перців від Мрія також на акції тридцять грамів, воно йде з прянощами і без солі. Е, п'ятнадцять, ні, чотирнадцять гривень дев'яносто копійок. М-м, і суміш прянощів. А де в мене яка суміш прянощів ще є? А ну, чекайте. Суміш прянощів Мрія – це ось такі італійські трави. Воно п'ятнадцять, а суміш перців чотирнадцять дев'яносто. Господи, не розбереш просто. Далі приправа до курки, ось така, перший ряд, двадцять грамів. У них зараз по п'ять гривень десять копійок. Шкода, що більше ні до чого не було, я би ще взяла. Томатна паста, яка мені також потрібна буде для консервації салату, тридцять п'ять гривень сорок дев'ять копійок, королівський смак, двадцять п'ять відсотків, скільки? сто сорок грамів. Мені якраз вистачить, у мене там ще столова ложка є в заначці в холодильнику, плюс ця, і буде замечательно. Ще я взяла дріжджі, про всяк випадок, хлібопекарські по п'ять тридцять і ванільний цукор по два сорок. Молочко було у них в акції Заряна двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять, тридцять гривень. Собі я взяла ось таке морозиво «Ласунка три ведмеді». Це смак дитинства. Мені дуже воно колись сподобалося. Я ще вагалася між білим і шоколадним. Все ж таки взяла шоколадне, о, і біле, вірніше. Воно коштувало... Де воно? Воно коштувало тридцять чотири гривні дев'яносто копійок, але воно дуже-дуже смачне. Жирнули ми сьогодні з мороженими трошки, але захотілося. Ще я купила яйце сорок дев'ять сімдесят за десяток, із них трішки вийшов омлет, на жаль, тому не показую вам, тому що вигляд непрезентабельний. Зараз буду відбирати те, що побилося, там те, що більш-менш в нормальному стані в холодильник, те, що не сильно, в баночку, і завтра, мабуть, у нас буде якийсь чи тортик, чи бісквітик. Тому ось так, от така у нас закупка. Зараз все складаю, розкладаю і починаю займатися салатом кабачковим, рецепт якого не, знову ж таки, не детальний, а глаз на глаз усе буде у мене у влозі. Тому е, всіх запрошую переглядати мої влоги, тому що там досить часто бувають цікаві рецепти. Е, бережіть себе і своїх близьких, мирного вам неба, гарного настрою, міцного здоров'я і слава Україні!